Бажаючі змінити Україну на краще, мають змогу випробувати свої сили в якості поліцейських патрульних. Слідом за містами-мільйонниками конкурсний відбір уже дійшов до Житомира. Кандидати мають час на подачу документів з другого по двадцять третє жовтня.
Це можна зробити особисто за адресою: місто Житомир, Майдан Соборний шість, приміщення облмуздрамтеатру, щоденно, крім вихідних, з дев'ятої до вісімнадцятої години, або заповнити онлайн-анкету на сайті Міністерства внутрішніх справ України. Вимоги до кандидатів – це прагнення до якісних змін, вік від двадцяти одного до тридцяти п'яти років, наявність посвідчення водія категорії Б, вільне володіння українською мовою, відсутність судимості, фізичне здоров'я та моральна стійкість. У разі особистої подачі анкети кандидату при собі необхідно мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код та посвідчення водія.
Більш детальну інформацію можна отримати, зателефонувавши на гарячу лінію, яка починає функціонувати з другого жовтня. Номер нуль чотириста дванадцять сорок сімдесят сім сімдесят сім.